А ви знали, що в фарбу і в окислювач потрібно вкинути ще і маску для волосся? Раніше так говорили, що так краще буде фарбуватися, якби заодно буде і увлажнятися там волосся і тому подібне. З власного досвіду я вам скажу, робити такого не потрібно, тому що фарба розбавляється і, коротше, таке робити не треба. Рукавиці впали в краску. Ви собі просто, якщо у вас довге волосся, беріть більшу кількість фарби. Ну да, стоїть вона не дешево, стоїть скільки, 100 з чим-то гривень ця фарба. Ну, якщо у вас довге волосся, ну то вам 2-3 надо пачечки, ну бальзамами не розбавляйте, не стоїть цього робити. І гарненько перемішали і фарбуєтеся. А ні, то йдіть до майстра, і майстер вас пофарбує. І нічого вам не вонятиме, нічого не замажете, і все буде хорошо. Бажаю вам всім добра, натхнення і всього найкращого. А якщо вам потрібен майстер, наприклад, по фарбуванню або по стрижці, я стрижуся в Яни, мені дуже подобається, і фарбуюся інколи. Ну, сьогодні я вирішила пофарбуватися самостійно. Бажаю вам всім добра!